Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. І хай Господнє благословення розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Разом приймаємо, ми відкриваємось, погоджуємось, це для мене, і хай це реалізується, відбувається в моєму житті. Амінь, амінь, амінь. Про що хочу сьогодні поміркувати? Про те, в якому стані ми можемо жити з вами. Я, ви, ми разом. Або це стан віри, або це стан, коли ти знаходишся в ропоті, коли ти знаходишся в наріканні, коли ти постійно ремствуєш, коли ти постійно невдоволений. Хочу згадати з вами історію з життя Божого народу, коли Господь по волі своїй вів, вів їх в землю, яка була їм обіцяна. Найкраща, добра, гарна земля, земля, де тече молоко та мед. Найгарніша, найпрекрасніша земля, яку Бог приготував. Це була воля Божа. Ще раз, це воля Божа. І ось що відбувається з серцем цих людей. Господь їх веде, і як тільки з'являються певні перешкоди, невзгоди, або як тільки з'являються певні напруження, дивіться, що відбувається з народом. Це числа одинадцятий розділ, перший вірш. «І став народ нарікати на Господа, і почув Господь, і запалав гнів його, і загорівся у них вогонь Господній, і почав винищувати край стану». Дивіться, першу думку. Бог веде волю свою в найкращу землю, саму добру землю, найпрекрасніше місце, там, де молоко та мед. Це воля Божа на добро. І дивіться, що відбувається. Народ починає роптати на Бога. Це мене інколи втішає, думаю, якщо люди ропчуть на Бога, то що мені ображатися як пастора, пастору, коли вони ропчуть на мене, або вони невдоволені там певними речами. І вони ропчуть на Бога, вони невдоволені самим Богом. І я сьогодні пильную за своїм серцем, чи моє серце, воно насолоджується тим, що Бог дає, або я живу як невдоволена людина. Тому перший момент, я не хочу нарікати, роптати і ремствувати проти Бога. Амінь. Другий момент, я бачу, вони вже не проти Бога починають роптати. Добре, проти Бога.
Зрозуміло. Ну, знаєте, як зіпсоване людське серце дуже сильно, дуже сильно зіпсоване. Воно лукаве, воно егоїстично, воно не хоче каятись, мінятися, воно постійно шукає винних. Хто винен? Дружина. Хто винен? Чоловік. Чому в мене погане життя? Діти. Чому погане життя? Церква. Чому в мене щось не виходить? Винен пастор, винен Господь Бог. Всі винні, тому що людина замість того, щоб стояти перед Богом з бажанням, щоб Бог творив нове в її житті, щоб перемагати, рухатись вперед, вона шукає постійно винних, чому вона не відбулася, чому в неї нема прориву. І ось дивіться, дванадцятий розділ, перший вірш. «І нарікали Маріам і Аарон на Мойсея». Тут вже получає пастор, від лідерів, служителів получає. Пішов ропот, ропот пішов, ропот пішов, ропот пішов. Як, ну, нам, знаєте, нам легше жити в ропоті постійному. То на Бога, то на Мойсея. То на Бога, то на Мойсея, то на Бога, то на Мойсея. Вже ропчить не просто народ, вже і лідери ропчуть. Я сьогодні вибираю для себе жити вірою, жити обітницями Божими, жити тим, що Бог мені відкрив як волю Божу на моє життя. Я погоджуюсь і говорю, Боже, я рухаюсь в цьому, амінь, це для мене. Ви думаєте, що це все? Ні. чотирнадцятий розділ ми бачимо, і нарікали вся громада, весь народ на Мойсея та Аарона, всі сини Ізраїлеві і вся громада. І говорить, луч, краще би ми померли в землі єгипетській або в пустелі, краще би ми по, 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 померли. І потім виберемо собі вождя та повернемось до Єгипта. Ропотникам завжди повинен, їм треба лідер. Лідер, там Мойсей лідер, який веде в землю обітовану, землю обіцяну, а ропотникам теж завжди треба лідер. То сьогодні про що я міркую? Я не хочу бути такою людиною. Я хочу навпаки рухатись волі Божій. Я хочу йти вірою, я хочу мріяти, я хочу війти в найкраще, що Бог для мене приготував. Я не хочу нарікати на Мойсея, на Аарона, я не хочу на Бога. Я говорю, Господи, зверши свою працю в моєму житті. Я йду в нове, я йду в найкраще. Тому це моя принципова позиція. Я не буду нарікати на Мойсея, на Аарона. Я не буду жити в тим, що в моєму житті вже закінчилось, закінчився Єгипет. Я не хочу туди, туди, туди повертатися. Я йду вперед, амінь. Я йду за Господом, амінь. Я йду в найкраще. Тому я й пропоную тобі йти зі мною в найкраще. Амінь.